Іди сюди. Каже Діма, добрий ранок. Будемо знімати відео, як ми проводимо наш день, так? <laughs> Тімочка, ти грався? Так. Туць, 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 ти танцюєш. Знаєте, що дійсно важко? Це з непривички знімати відео на горизонтальну камеру. Дуже, дуже незручно. І хоча мені відео більше так подобається, я подивилася. Але незвично, незручно, я не знаю, як там мене видно чи не видно. Як ставити телефон, вперше в житті так знімаю, <laughs> якщо що. Зараз робити Тімі сніданок. Подумала, вирішила робити йому е, ліниві вареники. Тіма вже взяв ботинка свого і опять носить, облизує підошву. Як би я з цим не боролася, він все рівно буде його носити і облизувати. Як би я їх не ховала. Ну, то вже таке. Буде як здоровіший імунітет. Ти хочеш мені допомагати? Да? Та, Тіма, я ще швиденько, я не хочу вежу тащити з ванни. Чув? Я е, дуже, мені вдається дуже важко думати вранці, що йому приготувати. Тому я собі написала варіанти сніданків, які... Що ти робиш? Ти щось відгриз чи що? Ну не їж його, фу. Взяв, облизав опять. Коротше, придумала варіанти сніданків різні, які я там часто Тімі готую. Виписала всі в заметки собі. І просто вранці дивлюся, що, що там є, і думаю, що хочу приготувати йому сьогодні. Бачиш, це таке тісто. Угу, це таке тісто. Тут е, сир, яйце і борошно. От і всі ліниві вареники. Ну, якщо робити там для дорослих або для старших діток, можна додавати цукор. Вийшли ось такі варенички Тімі. Додала ось такий сирочок, він на фруктозі йде, даю його іноді як підсолоджувач. І додала бананчик. У мене теж такі самі, собі теж додам сирочок. Ти ручками? Ми вже поснідали, Тіма покупався. Зараз буду його переодягати, витирати. Ти прибирай там все на кухні, бо там просто треш відбувається, все на полу, що не на полу, то на стільці. І що ще хочу? Піти хочу помити собі голову і закинути прання треба.
А ти спадки вже хочеш? Ну, скоро якраз і спадки ляжеш. Ми вже почистили зубки вдвох. Я помила голову. І так як спадки він буде в дев'ять йти, то зараз у нас ще десь трішки менше годинки. Погратися, позайматися різними розвивашками. Ось він вже книжечку взяв. Загалом в мене є такий ряд розвивашок, які я роблю з ним кожного ранку. Е, зараз піду в ту кімнату і детальніше покажу. Я його не силую, я ні за, ні за чим не жеруся, мені просто подобається з ним так проводити час, е, і йому подобається. І от і все, от і саме головне. Він, до речі, дуже останнім часом полюбив різні книжечки. У нас їх дуже багато, і зараз він почав ними цікавитися. І дуже любить отаку книжечку. Але він поодривав вже все можливе з нею. Зайцю вуха одірвав. Це ти таке зробив, да? Ось тигру теж лапу одірвав. Не надо, не можна, не можна одривати. Як би я не казала, щось не можна. Ось сові поодривав. Я дуже проти такого і дуже забороняю йому одривати. Але поки я там щось роблю, він швиденько приходить, відриває і все. Не знаю, як з цим боротися. Рибка, да, рибка. Ось рибка. Оце так вона каже, да? А котик як каже? Я вчора в Аврорі купила ось такі наліпки. Він ще не дуже розуміє, що з цими наліпками робить. Але вони дуже такі прикольні. Було три, забрала всі в нас. Не знаю. Можливо, на пізніше ще буде. Дуже такі прикольні. Ну, він не дуже розуміє, тому <laughs> не впевнена, що він зараз буде цікавитися, але будемо пробувати. Тіма, обирай, в яку будемо зараз клеїти. Обирай, яку. Оцю? Добре, давай. Давай. О, молодець! В тебе вийшло! Тільки ти одному їжачку дав два яблучка, а одному не дав. Ну нічого, вони там поділяться, да? Обіцяла показати наші улюблені розвивашки. Показую, чим ми граємось кожного дня. Перша в нас така коробочка. Ну, я не, не знаю, чи назвати це розвивашкою, але тут ось такі фігурки. Ми їх лише почали збирати, тому їх поки що небагато. Е, я йому їх даю під наглядом, не даю постійно гратися, щоб він їх не повикидав, десь не загубився. Тому він грається лише під наглядом ними. Е, Далі у нас є ось такий слоник, я його робила сама. Е, і тут є така коробочка і різні такі помпончики і трубочки. Ну і задача нагодувати слоника. Потім у нас є ось така, такі пазли зібрати половинки. Ну, поки ще ранувато йому, він ще не дуже цікавиться. Є у нас дощечки Сегена. Я взяла поки що лише декілька. І ними зараз займаємось. Виглядають вони ось так. Їх тут багато, вісімнадцять комплектів різних. Але ми всі зараз їх не дістаємо. Е, також він любить ось такі різні вкладиші. Ось це його улюблений. Тут раніше ми е, гралися тим, що е, знімали прищепки, зараз він вже не дуже цим цікавиться, тому вже не граємось. Є ще ось такі. Теж ще трішки рано йому, але воно у нас вже є. Е, є ось така штучка, де кидати машинку, тут вони лежать, і вона буде з'їжджати, теж нею граємося. Їжачком уже не грається, він тільки бере в рот ці штучки. Цією поки не дуже розуміє, але розкидає її по хаті, як бачите. І оці яйця він теж ще не дуже розуміє, тому що вони з тваринками, їх досить важко скріпити назад. І ще його улюблена – це пірамідка. І отак ми <laughs> по колу ними можемо гратися. Ну і книжечки, звісно. Молодець! Молодчинка! Молодець! Півник. Кукуріку. Кукуріку, каже. Кукуріку. Тобі подобається? Шух-шух. Шух. Шух. Подобається? Шух. Ось так у нас приблизно кожного разу однаково проходить ранок. Ми прокидаємося, поки Тіма, ми трішки граємося, потім, поки він сам грається, я йду готувати сніданок або готую його разом з ним. Е, обов'язково прибираю щось, бо потім це просто <laughs> я вже не приберу. Ну, стараюсь там замести, тому що в нас є коти. Коти розносять наповнювач своїми лапками по всій квартирі, він липне до ніг, відповідно, він потім і на ліжко і будь-де може бути, тому приходиться замітати по декілька разів на день. Мінімум, скільки я разів на день можу замести в квартирі, не рахуючи кухні, це два рази. На кухні замітаю кожен раз після кожного разу, як Тіма їсть. Перша половина дня до його першого денного сну повністю належить йому. Ми з ним проводимо дуже так якісно, намагаюся проводити з ним час. І ось зараз ми катаємося на качельці, це він завжди перед сном сюди приходить і проситься качатися.
Е, зараз він качається і йдемо е, кластися на перший денний сон. А я за цей час дуже сподіваюся, що зможу виділити час на себе, попити чай, попрацювати, зробити якийсь контент. Я трішки попрацювала і зробила паузу на те, щоб поставити Тімі обід. Ставлю просто в мультиварці, тому що це швидко. Тут у нього куряча котлетка, гречка з овочами і брюссельська капуста. Ставлю. І дістала ще, у мене є така суміш, я робила йому два дні тому шпинатно-банановий млинчик, і частину суміші цієї просто заморозила. І зараз воно розморозиться і буде йому перекус. Потім посмажу йому. Тут не буде е, якогось хелсі сніданку. Поки що так точно. Не можу я якось себе дисциплінувати, щоб їсти щось корисне. Тому снідаю, другий такий мій сніданок, снідаю булочкою. Там на фоні мультиварка шумить. І кокос мені прийшов допомагати. А кокос? Ти вже прокинувся, да? Прокинувся? І Бася спить тут біля нас. Ох і Бася. <laughs> Що там? Мяв. Котик, да? Та? Ми б зараз мали обідати, йти на вулицю. Але на вулицю ми не йдемо, бо там дощ. Пішли, Тіма, пішли, бо тут холодно. Пішли, пішли, тут холодно. Пішли, тут холодно, ми не можемо тут довго знаходитись. Давай, пішли. Я дуже довго вже відкладала цей момент, але прийшов час перебрати Тімині маленькі речі. Тому буду зараз це все викидати, перебирати, що маленьке відкладати, а все інше складати сюди по новій. Роблю це кожні два тижні, а це не робила, мабуть, три. Десь майже місяць, да, дійсно, майже місяць не складала і вже, вже проситься воно, вже аж пора. Тому зараз буду цим займатися. А Тіма мені там допомагає активно. Коту по голові м'ячом кинув. Да, обідав тебе. Маленький. Тіма за часом вже обід, тому буде зараз їсти. Тут у нього гречка, овочі, е, куряча котлетка, яблучко і виноградик. Тіма, диви. Диви, як смачно. Зараз будемо їсти, да? Ой, ой, ой. <laughs> Добре, давай зараз сідаємо. Так, Тобі ложечку. Я сяду біля тебе. І ти їж, добре? Тіма знайшов свій мікрофон і тепер кашляє в нього. Спеціально. Тобі сподобалось кашлять мікрофон? Бух! Бух! Колись я його так покатала, і він тепер прийшов до мене і вже зразу сідає в мисочку, щоб я його так покрутила. Шух! Отак? Отак, да? Давай, вилазимо. Хоче ще і плаче тепер. Хоче, щоб я його так постійно тепер катала. Нам все-таки прийшлося вийти на двір, тому що треба, по-перше, купити котикам корм, а по-друге, зайти в магазин. Тому взяла Тіму в слінг, щоб не брати коляску, бо там прийдеться його накривати тим дощовиком, а там під ним дуже жарко. Тому гуляємо на свіжому повітрі в такому вигляді. Тіма держиться за зонтик. Не знаю, може мені не довіряє. Побачимо. Тобі подобається так гуляти? Да? <laughs> Такий прикольний. А ми з Тімою намагаємось повечеряти. У нього сил на вечерю нема, так як і в мене на будь-що тепер. Не хоче сідати і все. Сідай, будемо доїдати. О, молодець. Коза. Ме, каже. Так? Ме. А це хто? Це? А ну, знаєш, хто це? Це ведмідь. Правильно, да, ведмідь так каже. Це білка. Білка теж стрибає, як зайчик стрибає. Отак, так. Так, так стрибає вона. А це хто?
Ні, це віслюк. Да, і а. Молодець. А це жаба. І жаба теж стрибає, як зайчик і як білка. Да, так стрибає. Високо-високо стрибає так. Жаба. Каже вона ква-ква-ква. Ква-ква-ква. Тіма уже ліг спати, заснув трішки пізніше. Якось важко сьогодні йому було заснути. Я сідаю працювати, маю сьогодні ще два розклади. І, мабуть, буду теж відпочивати, нічого вже більше не хочу робити. Ось такий влог вийшов. Не знаю, чи вийде сьогодні змонтувати навіть. Але якщо не вийде сьогодні, то завтра вам обов'язково це все викладу, покажу, подивимося, чи зайде вам це, чи ні. Щоб знала, чи знімати далі якісь такі відео, чи краще просто обійтися історіями в інстаграмі.